Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я запишу гру Hearthstone. Це гра там, де ти там відкриваєш всякі паки, тобі там падають карти, і ти з ними йдеш в бій проти якихось інших ігроків або проти бота якогось. Е, так, ну, перед початком цього відео я прошу вас підписатись на мене і поставити лайк. Вам легко, мені приємно, наша ціль сто підписників до кінця осені. Це важко, але ми маємо це зробити. Так, а я поки відкрию дев'ять паків, ось я накопив. І ви бачите, що у мене на балансі десять тисяч монет. Так, перший пак. Поїхали. Зразу з легендаркою. І... Так, лег нема, но рідкий. Це все, що є. Так, далі поїхали. Такс. І... О, тут теж рідкий. Та бляха, чого ж не везе? Походу, ви ще лайки не поклали. А ну, поставте лайки, і тоді буде лега. І... О, да! Легендар... Легенда, легендарка. Такс. Такс. Одна лега є. Сьогодні ми маємо як мінімум п'ять лег. Як мінімум. Або як мінімум три. Ну, плюс-мінус, так. Ну, і ще одна легендарочка. Це вже друга лега. Легенда! Так, і давайте ще в цьому паці. Так, гамно. О, все, моя удача скотилася вниз. Так. Давайте. Четвер... Четвертий пак з кінця. Рарка. О, епік. Епік теж хорошо, але нам надо легендарочки. Ну, леги і все. Більше нічого. О, епік. Ого, єма. Два епіка, одна лега і, походу, ще рарка. Да, рарка. Епік. Лега! <laughs> Імба. Так, готово. Так, ще два пака. І... Ну, епік і рарка, така собі.
Останній пак, але з нього нормально вряд ли щось випаде. Одна рарка і все. Так, і зараз я дещо куплю в магазині за десять к. Е, суперкомплект там, де ти получаєш кучу легендарних карт. Даже обичні карти там. І ти ще береш і получаєш якусь е, алмазну легу. Я не знаю, як це ще можна назвати. Ну, алмазна легендарка, коротше. Ті паки я купив за сім з половиною тисяч. А це я купив за десять к. Тому рекомендую дозбирати ще дві з половиною тисячі і купити це. Ну а на цьому я буду завершувати це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока!